Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами цікаву закономірність, цікаву характеристику, порівняємо наш сьогоднішній цикл по біткоїну, порівняємо з дві тисячі сімнадцятим роком. Подивимося, що в нас є спільного, які є відмінності, подивимося на біткоін-домінацію і також поглянемо на старенькі монети, які були в попередньому циклі, а саме такі монети: монета Neo, монета Waves. Подивимося взагалі на ці проекти, як вони себе показали і коли в них почався основний ріст. Поділюся з вами своїми думками, чому цей цикл може бути подібним до дві тисячі сімнадцятого року, які є аргументи. Тому, друзі, сідайте зручніше. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіка біткоїна, а саме повернемося у дві тисячі сімнадцятий рік і перевіримо, що ж в нас там відбувалося і які подібні структури сьогодні в нас формуються по біткоїну. І також розглянемо альткоїни, тому що це також дуже, досить важливо, і покажу вам, коли дійсно почався альтсезон у дві тисячі сімнадцятому році, тобто коли альткоїни показали свій основний рух, скільки це зайняло часу. Думаю, для вас це буде взагалі досить корисно, і для тих, хто взагалі перший раз завітав в криптовалютну індустрію, ви знову ж таки впевнитеся в тому, що циклічність на криптовалютному ринку, вона присутня і вона повторюється навіть сьогодні. Отже, друзі, продовжуємо. Дивіться, дві тисячі сімнадцятий рік біткоін у нас коштував на, на дні ринку коштував двісті двадцять доларів. Середній діапазончик накопичення. Від цієї зони, від цього діапазону накопичення він показав ріст в районі шістдесяти семи іксів і виріс на дев'ятнадцять, майже на двадцять тисяч доларів. Дивіться, давайте поглянемо на основну структуру, що ж тут в нас відбувалося. Ну, дивіться, по-перше, в нас є така трендова лінія, я її вже ось тут, як бачите, провів, і біткоін рухався під цією трендовою лінією, і як тільки він пробив цю трендову лінію, ми побачили з вами основний рух і побачили цікаву закономірність. А сама закономірність заключалася в тому, що ми бачили з вами деяких три вершини. Дивіться, перша вершина була в цьому діапазончику формувалася, далі була наступна вершина, ще одна вершина була в цьому діапазоні, і основна, основний рух, та сама парабола, про яку ми з вами розповідаємо, так, основна парабола, вона починалася в цьому діапазоні. Це було якраз, <laughs> що цікаво, це також було в березні місяці, і початок основного росту почався на квітень місяць. Чи нічого зараз не нагадує ця ситуація, яка відбувалася у дві тисячі сімнадцятому році? Знову ж таки, співпадіння, так? І досить, досить багато взагалі подібних характеристик, які були також у дві тисячі сімнадцятому році. Знову ж таки, друзі, дивіться, ми беремо з вами, проводимо від пікового значення, проведемо по таймінгу і подивимося, що зараз відбувається. Візьмемо самий перший пік, це було у дві тисячі тринадцятому році, і проведемо до цього діапазончика.
Тому що сьогодні в нас цикл є подібним. І дивіться, у нас було тисяча двісті одинадцять днів. Тепер давайте рухатися до сьогоднішнього нашого циклу і покажу вам, де ми сьогодні з вами знаходимося. Дивіться, якщо ми також проведемо від пікового значення двадцять першого року, проведемо до цього дампа, до цієї ситуації, то також ми побачимо, друзі, що було тисяча двісті вісімнадцять днів. Я візьму саме мінімальне значення третьої хвилі росту, третьої вершини. Ось тут мінімальне значення візьму. Показав навіть стрілочкою, друзі, щоб було більш зрозуміло. І подивіться уважно, також було у нас три вершини. Перша вершина ось тут була в двадцять третьому році, наступна вершина ось тут була, і ось тут також була третя вершина. Що відбувалося після третьої вершини у дві тисячі сімнадцятому році? Давайте повертатися. Дивіться, я взяв також таймінг, взяв приблизний діапазон, візьму від цього початку росту, так, тому що ось тут у нас почалася та сама парабола, я думаю, ви візуально навіть бачите, що ось тут відбувалося. Так? Ось ця потужний ріст, тому що ось тут структура рухалася ось так під таким кутом, так, а коли ми, звичайно, почалася, коли вже почалася парабола, рух був досить агресивним і за менший проміжок часу він показав більший взагалі потенціал. Ось тут ось цей рух до пікового значення, якщо ми подивимося, це було двісті шістдесят шість днів. І біткоін поставив своє пікове значення одинадцятого грудня. Так, це було в районі двадцяти тисяч доларів. Це був основний пік. І зараз ми також пізніше перейдемо до біткоін-домінації, покажу вам цікаву закономірність. Але давайте зараз розберемося поки що із самим біткоїном. Отже, друзі, знову ж таки, скільки в нас тут часу тривало? двісті шістдесят шість днів. Давайте проведемо сьогоднішню ситуацію. Якщо у нас дійсно ця історія повторюється, тобто немає ніяких гарантій, просто вам показую цю суху статистику, проста математика, проста циклічність, так. Давайте подивимося двісті шістдесят шість днів, коли це в нас відбудеться. А це в нас відбудеться першого грудня, це в нас двадцять п'ятого року, першого грудня відбудеться ось ця, ось цей ріст. Так? Якщо дійсно в нас циклічність повториться як у дві тисячі сімнадцятому році, то, друзі, ось цей наступний рух по біткоїну, він буде під більш е, крутим кутом. Так? І дійсно ми можемо побачити по біткоїну такі значення, які, мабуть, ніхто не очікує. Тому що, дивіться, по-перше, в цьому циклі також біткоін декого здивував, особливо ті, хто думали, що в нас біткоін буде так само рости, як у двадцять першому році, так, і багато кого він здивував, тому що він оновив свої пікові значення набагато раніше, чим це було, наприклад, у двадцять першому році. Уже є неспівпадіння з двадцять першим роком, і тут ситуація більше подібна, мабуть, до дві тисячі сімнадцятого року. Знову ж таки, дуже, досить багато ось цих факторів, досить багато закономірностей. І про що говорити, навіть якщо президент Трамп сьогодні також є, і він був дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Також був Трамп при, при владі. Це ще один такий плюсик в тому, що циклічність також подібна, як була у двадцять першому році. Тобто невеликий плюс, але все ж таки подивимося, як зіграється карта в цьому циклі. Отже, друзі, якщо дивитися по цій статистиці, по цій е, часовій закономірності, то, е, можливо, у нас у грудні буде формуватися вже деякий пік по біткоїну. Так, е, звичайно, більшість очікує, що буде в нас в жовтні, в листопаді, тому що е, також ми, ми деяку характеристику і аналіз робили з двадцять першим роком, порівнювали, і якщо порівнювати циклічність з двадцять першим роком, який цикл був в цьому діапазоні, то пік в нас, звичайно, ми очікуємо в жовтні місяці. Так, але якщо порівнювати порівнювати з дві тисячі сімнадцятим роком від піка до піка, давайте знову ж таки перевіримо ось цю закономірність, візьмемо саме пікове значення ось тут, проведемо звідси сюди, і в нас виходить тисяча чотириста сімдесят сім днів. Давайте перевіримо, взагалі проведемо також двадцять першого року і проведемо сюди тисяча чотириста сімдесят сім днів. Це також відбувається у нас, ну дивіться, якщо більш точним бути, то це приблизно буде у нас двадцять четвертого листопада, ну з початку грудня, можна сказати. Тобто ось така у нас циклічність. А зараз давайте перейдемо більш детально, подивимося на альткоїни. Там також цікава ситуація, і підключимо давайте біткоін-домінацію. Отже, друзі, я підключив біткоін-домінацію, внизу ось тут графік, і, до речі, я ось це все про ось цей весь сценарій розповідав також в своєму телеграм-каналі, робив ось тут пост, показував ось ці закономірності, також про біткоін-домінацію. Тому, друзі, заходьте в телеграм-канал, там більше інформації для себе знайдете, і вона виходить набагато раніше, чим це я роблю, наприклад, знімаю в YouTube відео. Отже, переходимо давайте далі. Дивіться, друзі, що в нас відбувалося з біткоін-домінацією і з деякими альткоїнами у дві тисячі сімнадцятому році. Коли у нас почався параболічний ріст по біткоїну, тобто основна така хвиля імпульсивна, остання, у нас, звичайно, почала падати біткоін-домінація. Це було в ось цьому діапазоні. Давайте навіть відміточку поставимо. Ось ця відміточка, давайте її ось так зробимо. І якщо ми подивимося на ось цю закономірність, подивимося, скільки часу тривав взагалі ось цей ріст і скільки тривало падіння біткоін-домінації, то давайте з вами це зараз робимо, зробимо в реальному часі. Дивіться, якщо взяти від піка, взагалі від початку падіння біткоін-домінації і взяти взагалі від початку параболічного росту по біткоїну, ріст тривав взагалі, якщо бути більш точним, дивіться, це приблизно двісті дев'яносто чотири дня. Давайте заокруглимо, буде триста днів, так? триста днів у нас було падіння біткоін-домінації, і падіння становило, давайте уважно подивимося, з дев'яноста відсотків біткоін-домінація впала на шістдесят відсотків. Друзі, розумієте, наскільки взагалі виросли альткоїни в тому діапазоні? Зараз ми до них перейдемо, також вам покажу ось ці закономірності і той альтсезон дві тисячі сімнадцятого року. Але, друзі, дивіться, в тому, в цьому діапазоні біткоін-домінація була в районі дев'яносто відсотків. Так? І вона, звичайно, почала там раніше ще падати. Звичайно, зараз, якщо ми подивимося конкретно на сьогоднішній цикл по біткоін-домінації, то ми, звичайно, не побачимо вже падіння. Так? Хоча і тут була така перша хвиля, така перша хвиля, яка більшість учасників ринку запутала і думала, що вже буде альтсезон, почне в нас падіння. Але, знову ж таки, бачимо, що у нас трошки запізнюється цей цикл, але досить подібна структура, структура знову ж таки з двадцять першим роком. Також є деякі подібності. Отже, друзі, переходимо давайте до біткоін-домінації більш локально. Отже, ми знаємо з вами, що падіння біткоін-домінації становило триста днів. Зайняло ось цей проміжок часу, і за триста днів альткоїни показали досить колосальний результат. І дивіться, якщо ми припустимо, що падіння біткоін-домінації в цьому циклі, так, тобто це лише припущення буде, це ніяке не твердження, друзі, просто вам показую ось цю саму статистику і хочу, щоб ви також для себе подивилися і, можливо, подумали, що, можливо, дійсно у нас в цьому циклі альткоїни досить сильно здивують усіх. І дивіться, в цьому циклі у нас падіння було шістдесят відсотків і досягнула біткоін-домінація у район тридцяти п'яти значення. Якщо припустити, чисто припущення, друзі, і проста математика, якщо біткоін-домінація досягає своїх пікових значень приблизно в діапазоні шістдесят два долара, так, і сьогодні вона найближчим часом вже почне падати, тому що Також є деяка зараз закономірність, вам покажу. Дивіться, якщо припустити, що біткоін-домінація впаде на шістдесят відсотків, так само як це було у циклі дві тисячі сімнадцятого року, то це буде приблизно діапазон, давайте подивимося, шістдесят відсотків, це буде при-, приблизно діапазон двадцять п'ять відсотків по біткоін-домінації. Чи можливий такий сценарій? Це просто таке риторичне запитання, друзі. Чи можливий такий сценарій по падінні біткоін-домінації в район двадцяти п'яти? Я вважаю, друзі, що на цьому крипто, на крипторинку досить багато є таких факторів, які можуть багато учасників ринку здивувати. І ви розумієте, що, я думаю, ви також помічаєте, що більшість учасників ринку, і в тому числі і блогери, і ті, хто давно на ринку, вони приблизно малюють ось такий діапазон, що сюди біткоін-домінація прийде, і вже буде добре для нас, так? Я, звичайно, з вами погоджуюсь, але що, якщо відбудеться ось такий сценарій? Тобто прийдемо сюди, побачимо деяку корекцію і побачимо ще одне падіння в район двадцяти п'яти, так як зараз я показую на цій картинці, так? Що буде відбуватися з тими учасниками ринку, і з тими старими учасниками ринку, з новими учасниками ринку, якщо ми побачимо ось такий сценарій, і де більшість учасників ринку виходять в цьому діапазоні, що буде з ними, коли вони побачать падіння в район двадцяти п'яти? Розумієте, наскільки це буде взагалі фомо і наскільки буде роздута жадібність на криптовалютному ринку. Це було просто лише таке припущення і один з можливих сценаріїв, я вважаю, досить такий позитивний, але який має також шанс на відпрацювання. Тому що в цьому діапазоні також було в районі тридцяти п'яти, так, падіння шістдесят відсотків, і тут шістдесят відсотків також буде в районі двадцяти п'яти. Це також ми оновимо ось це мінімальне значення і також запустимо також ось це падіння, друзі, воно запустить мега альтсезон, такий альтсезон, який взагалі був, мабуть, останній раз тільки в дві тисячі сімнадцятому році, тому що в двадцять першому році це не сильний альтсезон був, друзі. І якщо просто подивитися на ті альткоїни, які показали взагалі результат в цьому в циклі двадцять першого року і в циклі дві тисячі вісімнадцятого року, то там є взагалі є різниця, так, і там я вам зараз покажу взагалі результат, який показали монети у дві тисячі сімнадцятому році, який там був взагалі результат. Але зараз хочу ще продовжити про біткоін-домінацію, показати вам цікаву закономірність. Дивіться, друзі, якщо ми уважно подивимося на біткоін-домінацію, на весь її графік, то ми побачимо з вами деякі точки, до яких взагалі ось цей графік досить часто дотикався. Дивіться, я вам покажу ось ці точки. Дивіться, перша точка ось тут була, наступна точка по біткоін-домінації ось тут була, наступна точка третя була ось тут. Тобто досить часто в цьому діапазоні біткоін-домінація бачить якийсь супротив, зону підтримки, так. Ми досить часто ось тут дотикаємося, і ось ця точка, вона може відіграти нам також в цьому циклі вже найближчим часом може відіграти деяку роль. Це в район, якщо, якщо бути більш точним, це приблизно діапазон шістдесяти двох. Можна ось так поставити ось цю лінію трендову, поставити ось цю відміточку, і ця точка досить часто вона себе відігравала, так само, як це було у дві тисячі дві тисячі сімнадцятому році. Ось тут, бачите, тут був деякий супротив, ми побачили деяку корекцію, і потім ми пробили ось цю точку. Ось тут був також супротив, ось тут був супротив, ось тут був супротив, ось тут була вже зона підтримки. Ось тут також, якщо ви подивитеся уважно, також був деяка зона підтримки. Ось тут ми не пробили одразу, але досить довгий час торгувалися, тобто знаходилися в цьому діапазоні, і потім ми побачили те саме падіння. Тобто ця точка шістдесят два відсотки по біткоін-домінації є ключовою на даний момент. І зараз ми з вами знаходимося в цій точці. І подивіться уважно, що відбувається. Перший раз сюди прийшли, так, наступний раз ось тут знаходимося, і зараз ми в реальному часі з вами знаходимося в цьому діапазоні. Чи відіграє ось ця точка сьогодні, ось це саме взагалі зробить ось цей супротив, і подивимося ми з вами відпрацювання цього діапазону в реальному часі. Я вважаю, що ось тут ми з вами уже найближчим часом побачимо деяке відпрацювання цього діапазону і побачимо той самий розворот взагалі по біткоін-домінації, тобто побачимо вже деяке потепління по альткоїнам, це як мінімум потепління буде, так, і побачимо вже деякий ріст, тому що ось ця точка вона відігравала не один раз, бачили ось тут діапазончики і бачили корекції, друзі. Тому як мінімум ми побачимо з вами найближчим часом корекцію, і де ви зможете також зафіксити взагалі свої альткоїни, хто хоче вийти в беззбиток, так, хто хоче менше ризикувати. Я думаю, ви побачите деякий ріст по альтам. Але знову ж таки, друзі, я вам показую ось такий сценарій. Тепер давайте рухатися до альткоїнів, які були в тому циклі. Отже, давайте подивимося, що в нас було, коли в нас був взагалі пік по криптовалютному ринку у дві тисячі сімнадцятому році. Це було приблизно в грудні місяці. Переходимо давайте на сайт CoinMarketCap і подивимося, які альткоїни були в тому діапазоні. Я не буду брати такі монети, як Monero, ікс ар пі, так, я візьму більш такі монети, які сьогодні вже сильно далеко знаходяться. Наприклад, можна взяти монету Neo або монету Waves. Я хочу просто ці альткоїни подивитися і показати вам наглядний приклад, що з ними відбувалося. Дивіться, візьмемо монетку Neo першу. І так, повертаємося до графіку. Запам'ятали ось цю зону. Це у нас приблизно кінець березня і початок квітня місяця. Ось цей діапазончик, ось ця лінія, як бачите, жовта, я її поставив. Можна навіть виділити, давайте більшим таким жирним поставимо. І я підключу монетку Neo. Тут у нас графік біткоін-домінації, падіння її основне, так, на шістдесят відсотків. І подивіться, що відбувалося з монеткою Neo після цього діапазону. Це приблизно кінець березня, знову ж таки початок квітня. І подивіться, що відбувалося з монеткою Neo після цього діапазону, знову ж таки, друзі. І що відбувалося до цього діапазону. Так? Монетка Neo до цього діапазону побачила, відбувалася деяка корекція. І основний рух, подивіться, коли почався взагалі основний рух по цьому проекту. Основний рух почався аж в кінці квітня. Так? І досить цікава закономірність, друзі. Також проект Neo, він одразу почав рости. І дивіться, монетка Neo взагалі виросла з цього діапазону, показала спочатку ріст на двісті іксів, і максимальний хайп був в районі дев'ятсот іксів, друзі. Ось такий результат показала ось ця монета. Звичайно, в цьому циклі я не думаю, що будуть ось такі результати, тому що В тому циклі, звичайно, були набагато менше було монет, так, в цьому циклі вже набагато більше монет знаходиться. Але знову ж таки, друзі, якщо біткоін-домінація, я вам просто хочу це сказати, якщо ми побачимо з вами падіння біткоін-домінації на шістдесят відсотків, діапазон двадцять п'ять, то це буде взагалі, я думаю, ви розумієте прекрасно, що це буде, так? Наскільки роздують ось цей ринок, наскільки роздують фомо, жадібність людей, і скільки новачків, скільки нових людей занесуть сюди свої кошти. Тому що ось тут буде таке жадібність, таке, така ейфорія, друзі, що ікси будуть робитися, ну буквально, я думаю, ви самі подивіться, що відбувається з цими монетами, з новими монетами, які були в дві тисячі сімнадцятому році, так, ви бачите ось цей результат. Що цікаво, давайте подивимося, скільки часу ось це праздник життя, скільки часу він тривав. Він тривав рівно триста днів. Так, триста днів, і це закінчилося, якщо подивитися, це закінчилося в січні місяці дві тисячі вісімнадцятого року. І, можливо, також в цьому циклі така закономірність повториться. До речі, якщо ви подивитеся уважно, то біткоін тут уже почав коректуватися, так, а альткоїни, монетки, вони ще дострілювали і показували результат. Знову ж таки, це вже підтверджувало те, що у нас було падіння, ліквідність перетікала просто вже в альткоїни. Так? Тобто давайте я вам покажу, де був пік по монетці Neo. Це ось тут було. Давайте ось тут покажу вам. Це був пік по монеті, так, і подивіться, що відбулося з біткоїном. Біткоін в цей час коректувався, так, і вже бачив деяку досить немалу корекцію. Від пікових значень біткоін був вже в районі тридцяти п'яти відсотків. В той час, коли монетки ще продовжували стріляти. Ну, це, друзі, запам'ятайте ось такий результат. Якщо ви будете бачити, що біток падає так на протязі деякого проміжку часу, а альти стріляють, то я думаю, ви розумієте, що потрібно робити. Давайте рухатися далі, покажу вам ще одну монетку. Візьму ще один проект, для прикладу, це монетка Waves. Також можна, можна багато монет роздивлятися, бо просто хочу вам ось ці монети показати, тому що в них досить гарно показано, коли дійсно переливалася взагалі ліквідність і коли вони починали рости. І так, підключив я монетку Waves ось тут внизу. І дивіться, знову ж таки хочу показати вам ось цей діапазончик, так, запам'ятали його для себе. Це тоді, коли в нас дійсно почала падати біткоін-домінація. І подивіться, що відбувалося з монеткою Waves, коли почалося у нас взагалі падіння біткоін-домінації. Це було в ось цьому діапазончику, вже бачили деяке потепління, бачили вже деякий відкат, і знову ж таки бачите, що монетка Waves почала рости трошки раніше, чим це, наприклад, почала рости монетка Neo. Так, монетка Neo почала рости, наприклад, через місяць, а монетка Waves почала свій ріст набагато трошки раніше, на один місяць раніше. І знову ж таки, давайте подивимося, який результат показала монетка Waves. Якщо взяти не саме дно, середній діапазончик, тут показала, бачите, більш такий консервативний результат. Перший ріст був в районі двадцяти іксів, і коли у нас був пік циклу, це було в районі п'ятдесяти, п'ятдесяти, шістдесяти іксів, показала ось такий результат. Скільки часу тривав ось цей праздник життя для цього проекту? Також ви бачите двісті сімдесят три дня, тобто вона раніше досягнула свого пікового значення і вже бачили деякий початок медвежого циклу, фаза розвантаження, і ось такий результат показала монетка Waves. Тому, друзі, ось така взагалі картина. Хочу вам показати взагалі, що може відбутися в цьому циклі. Це, звичайно, ніяка там не фінансова рекомендація, ніяка не гарантія. Просто вам показую цікаві закономірності, цікаві факти.
І якщо дійсно в нас цикл повторюється, то по біткоїну ми можемо побачити такі значення, які, мабуть, також ніхто в цьому циклі не очікував. Це район триста тисяч, можливо, чотириста тисяч за один біткоін. Давайте я на кінець відео покажу вам, звідки взагалі беруться ці цифри. Дивіться, я просто застосую фібо-, корекцію по Fibonacci, візьму мінімальне значення по біткоїну в цьому циклі у дві тисячі сімнадцятому і проведу до максимальних значень. І давайте подивимося, до яких значень виростав біткоін. Якщо бути більш таким консервативним, то дивіться, це рівень був два і два двісті тридцять шість. Ми пробили спокійно рівень один шістсот вісімнадцять, хоча й бачили тут деяку корекцію, певний проміжок часу, але подивіться, що основний рух по біткоїну він починався ось тут. Так, основна ось ця парабола, тому що ось тут був один кут росту, тут уже зовсім інший кут росту. Давайте проведемо сьогодні також Fibonacci до сьогоднішнього циклу, подивимося, які цілі можуть бути чисто теоретично, які можуть бути цілі по біткоїну. Перший діапазончик – це у нас район сто сімдесят три тисячі доларів за один біткоін. Тобто, якщо взяти не ідеально точний варіант, взагалі, просто взяти плюс-мінус ось такий діапазончик, це приблизно сто сімдесят тисяч. Так, це перший діапазон. Більш оптимістичний варіант – це рівень два, це триста тисяч доларів за один біткоін, і два двісті тридцять шість, чотириста тисяч доларів за один біткоін. Чи можливість такий ріст, друзі? Ну, я не знаю, від-, дайте відповідь самі в коментарях, і я вам просто показую статистику, показую просту математику, як було на історії, ось ці закономірності. І я вам показував також, раніше робив відоси, показував, що біткоін досягну, досягає своїх е, значень один шістсот вісімнадцять, він досягав також це у дві тисячі двадцять першому році. Тобто, бачите, друзі, що один шістсот вісімнадцять рівень себе відпрацював. В цьому циклі рівень один шістсот вісімнадцять знаходиться на рівні сто сімдесят тисяч доларів за один біткоін. Чи відпрацює це в цьому циклі, ви дізнаєтеся вже, я думаю, в скорому часі, найближчих півроку, рік, ми вже з вами це все будемо спостерігати власними очима і побачимо також, що буде відбуватися з альткоїнами. Тому, друзі, якщо ми побачимо ось таку параболу по біткоїну, то будьте готові до того самого альтсезону, будьте готові взагалі до тої самої жадібності, ейфорії. І, як бачите, друзі, альткоїни поки що сверлять свої донні значення, але прийде час падати біткоін-домінації, уже зовсім інший настрій буде, зовсім інші думки, і там будуть тільки думки, щоб купити на якійсь найближчій корекції, докупити більше альткоїнів, тому що зараз, звичайно, є деякий страх. Я знову ж таки впевнений, друзі, що циклічність на ринку присутня, і вона в реальному часі бачимо, як повторюється. Так? Тобто наглядно видно, друзі, як циклічність працює, і просто немає що ще тут <laughs> розповідати. Тому, якщо вам сподобався ось такий ролик, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент, пишіть свої коментарі, свої думки, що ви вважаєте, чи реалізується в нас ось такий сценарій. Обов'язково ставте вподобайки, якщо вам подобається така непопулярна думка, яку я висвітлюю на своєму каналі. А зараз хочу вам просто побажати всім терпіння, усім профіту. Дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!